23 вересня 1930 року на світ з'явився один з найвідоміших джазових музикантів, засновник стилю соул Рей Чарльз. Ще за життя його нарекли генієм, хоча він себе таким не вважав. Народився у бідній родині, остаточно втратив зір ще до 7 років і осиротів у 15. Незважаючи на все це, завдяки великій працездатності і наполегливості, Рей Чарльз став світовою легендою. Більше як 70 студійних альбомів і аж 17 премій Греммі. Таких здобутків досягнув музикант за 58-річну кар'єру. 10 років тому Рей Чарльз помер, але його музика і його ім'я досі на перших місцях престижних рейтингів. У день народження відомого музиканта і співака з його творчістю і життєвим шляхом в одній з книгозбірень області ознайомили волинських студентів.
За версією журналу Rolling Stone, ім'я Рея Чарльза входить до списку безсмертних, найвеличніших артистів усіх часів. Його голос – один з найвпізнаваніших у світі. Цілком заслужено музиканта і співака називають майстром звуків. У день народження артиста з його творчістю знайомили працівники інформаційного центру «Вікно в Америку» обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. 10 тисяч концертів і 17 премій Греммі – однієї із найпрестижніших нагород у сучасній музиці, яку можна порівняти із премією «Оскар» у кінематографі. Так відзначили талант Рея Чарльза за неймовірне уміння поєднувати різні стилі музики і створювати з них нові, абсолютно інші, втім, не менш захопливі. Нечуваних вершин у світовій музиці вдалося досягнути афроамериканцю з простої бідної родини, незрячому хлопчику, який навчився грати на трьох музичних інструментах і покинув школу для того, аби грати у джазових колективах. $4 за виступ – стільки отримував юний музикант у період становлення, розповіла завідувачка відділу іноземних мов Ольга Кириченко.
Мама, видно, передчуваючи, що йому буде важко жити, його з дуже маленького віку заставляла працювати. Дійсно, коли йому було 15 років, мама померла. І він навчався у школі для сліпих, вивчив там фортепіано, трубу і саксофон. І коли 15 років мама померла, то він вимушений був закінчити навчання і він пішов працювати.
Визначною віхою у житті Рея Чарльза стало знайомство з керівником студії «Атлантікс» Ахметом Етергуном, який і вручив йому путівку в життя. Спочатку був справжній довготривалий контракт, потім масштабні концерти, запис чергових хітів, зйомки у кіно. Втім, найвизначальніше, що вдалося зробити Рею Чарльзу, це створити новий стиль музики соул, гармонійно поєднавши блюз і церковні піснеспіви.
Для себе, власне, я роки два тому відкрила Рея Чарльза. Хоча, звичайно, Hit the Road Jack я чула, Але я не знала, що це власне його пісня. Дуже хотілося б, щоб молодь нас слухала якісну музику все-таки. Він і придумав стиль соул, це тобто на той час, це були 60-ті роки, це було дуже, ну, я вважаю, сміливо, тому що він об'єднав блюз, це музика занепаду, музика такого суму такого, об'єднав блюз з госпелсом, а госпел – це є пісноспіви церковні.
Зачарувалися соулом студенти, вихованки Волинського технікуму Національного університету харчових технологій Діана Трофимчук і Юлія Бордяк вирішили, що й надалі відкриватимуть для себе цей стиль.
Нам дуже сподобався цей жанр музики. Ми раніше про його не чули, але надалі ми будемо слухати.
Так, я з захопленням слухала біографію, що розказував працівник бібліотеки. Мені дуже сподобалось, я залишилась в захваті і обов'язково надалі я буду далі дізнаватися все більше і більше про цей тип музики та про цього виконавця, якого, на жаль, я раніше не чула.
До слова, Рей Чарльз – єдиний виконавець, який отримував премії Греммі впродовж усієї музичної кар'єри і посмертно.